Терези, привіт! Це ваш буде розклад на відносини. Що зараз відбувається у відносинах та перспектива їх розвитку. А зараз я буду викладати розклад, і для того, щоб не затримувати і зекономити ваш час, я пропоную вам перемотати або зробити швидкість більшою. Так? Давайте дивитися, Терези, що у вас там у відносинах на грудень місяць. Ваші думки про партнера, ваші почуття до партнера, що ви будете робити по відношенню до партнера, що думає про вас партнер, що відчуває до вас партнер, що буде робити по відношенню до вас партнер, що вас поєднує, перспектива відносин в майбутньому та рекомендація вам. Так, зараз буду викладати, докладати карти. Щось падає карта, прям рекомендація вам до вас проситься. <clears throat> Зараз кухні. Так, дивимось. Навіть якщо карти вам не буде видно, я буду вам їх показувати, щоб вам було видніше. Так, що у нас? Угу. Угу. Чесно кажучи, я вже бачу і зчитую інформацію, яка вона є, і прям дуже хочеться вже вам трактувати. Так.
Угу. Ще сонечко в нас. З мечів. Окей. Окей. Хтось тут себе дуже сильно накручує, бачу. Давайте трактувати. На дні колоди в нас Верховна Жриця. Знаєте, дно колоди воно показує або підказку, або те, чим закінчиться ситуація. Тут або таємні відносини, або якась таємниця, так, являється ключовою у ваших відносинах, або якась таємна жінка, ой, вибачте, або а може якийсь був обман, да, зі сторони вашої або цього партнера. Мені щось здається, що це більше з вашої сторони. Ну, зараз будемо дивитися. Хтось тут маніпулював, да? Маніпулював відносинами, причому в такому ключі, що ти там будеш моєю дружиною, да? Або я хочу бути твоєю дружиною, або вагітністю навіть таке могло бути, так? І це якась ситуація, яка у вас повторюється в житті. От момент маніпуляцій, надмінності, я сказав або я сказала, що буде так по-моєму, так правильніше, і все в такому ключі. А все це робилось із-за того, що відносини були таємними, да, або людина не хотіла, щоб вони були таємними. Чи ви, чи ваш партнер, ви вже дивіться самі. Що ви думаєте про свого партнера? У вас тут виходить старший аркан башня, закохані і десяточка мечів. Башня і закохані говорять про те, що, ну, ви сприймаєте, як ці відносини у вас рухнули, да, якби закінчилися, або переживають зараз дуже сильну трансформацію. Може, у вас зараз пауза, і ви не спілкуєтесь. І було це і за закоханих. Закохані тут виступають у нас в цьому моменті, мені здається, більше як трикутник, да? В когось тут був вибір в коханні. Когось, може, не обрали, так? Ви не обрали свого партнера, обрали когось іншого, або, наприклад, вас не обрали, так? І ви бачите, що ця ситуація, все, вона закінчилась, і, або відносини закінчились, то, що виходить десятка мечів, ну тут немає руху, тут момент перенародження стосунків, так? І вони будуть перенароджуватися в двох варіантах. Або ви почнете спілкуватися зовсім по-новому, і якби тема трикутника, вибору і всього іншого просто не буде підійматися. Або ви просто будете розвиватися подалі один від одного, да? Порознь російською. Ну, якось так. Тут прям такі печальні, дуже болючі карти, але мені здається, що ви вважаєте, може, цю людину для себе дуже рідною, дуже, ну, ви реально любите цю людину, скоріш за все, і ви вважаєте її для себе дуже такою значимою, да, рідною людиною, рідною душею, я б так сказала. Але розруха. Розруха і дуже сильно, ну, це боляче і для вас, і для тієї людини. Що ви відчуваєте до свого партнера? Шестірочка кубків, перша карта вийшла, так, говорить про те, що коли ви думаєте про цю людину, у вас там накатують, да, нахлинюють почуття щастя, почуття доброти. Ви багато, може, думаєте про людину в минулому часі, тобто те, що у вас було раніше, так, якісь приємні моменти. Також по шестірочці кубків я бачу, що ваші почуття, як би ви їх не старались вбити в собі або, скажімо так, зливати в щось інше, вони постійно повертаються. Може, вам би в почуттях, от те, що ви відчуваєте, да, хочеться повернутися до цієї людини. Але ви поки що одинокі, і також одиноким може бути ця людина, одиночка. Да? По ієрофанту це людина одинока, якої свій шлях, духовний шлях. Я можу сказати, що ви якось зараз духовно самі зростаєте, ростете, так? І ви ці почуття все одно роздивлюєтесь як шанс. По пажу кубків це мати якусь мрію, нікому її не показувати, і мати надію на те, що може все можна ще повернути, так? І вийти з цього відлюдника. Відлюдник – це непогано, але може наодинці ви зрозуміли, що почуття постійно повертаються до цієї людини, вам хочеться повернути її, так? Бути з нею знову поруч. Що ви будете робити? І тут, звісно, дуже довга розкачка. Тут Паж Пентаклів говорить про те, що ви спочатку будете дуже багато думати, аналізувати, розкладати все по поличках і якби планувати, як ви будете діяти по відношенню до людини, і будете, чи будете в принципі. І я питаю, от, чи будете, будете по рицарю Пентаклів. Це, звісно ж кажу, дуже довго ви там будете це все планувати, буде присутня якась нерішучість або задумчивість, або ви якось будете проявлятись дуже повільно, да, там смс, інколи дзвіночок, так, знаєте, прощупувати почву. І ви будете вкладатися, і все одно будете вкладатися якось, ви покажете людині, що ви хочете чогось серйозного з цією людиною, що ви берете відповідальність за ці відносини. І ви тут будете вкладатися всіма ресурсами. Я бачу, що ви тут можете багато робити подарунків або якихось таких кроків, да, Щоб підкорити до себе цю людину. І по королю кубків я можу сказати, що да, інколи ця людина щось робить, а потім думає, да, але в контексті відносин і дій по відношенню до коханої людини, я можу сказати, що це людина, яка бере відповідальність за відносини в серйозному ключі. Це коли відносини не скриваються ні від кого. Це коли ми партнери ні від кого не скриваємо. Так? Ми реально є офіційною парою. Це коли ми не просто говоримо, а всі свої слова підкріплюємо діями. Так? І це реально там почати офіційно зустрічатися, почати офіційно жити. Може, ви захочете комусь зробити пропозицію, але поки що у вас це як в планах. Да? По королю жезлів це ну, хочеться бути переможцем, я вам так скажу. Хочеться бути переможцем в цих відносинах і точно, ну, якби ви зрозумієте, що ви хочете, щоб ця людина була саме ваша. Неважливо, ви тут жінка чи чоловік, мені здається, що тут більш така чоловіча енергія, але ви якби інтерпретуєте до себе, не дивлячись на те, що тут можуть бути дівчата, дівчата ви просто можете бути в таких чоловічих енергіях, так? Присутні бути. А може вам хтось допоможе, дівчата, з таких знайомих, тато, друг, колега, хтось допоможе вам, скажімо так, проявитися до цієї людини. Такий момент теж може бути. Але все одно це бути переможцем, це отримати перемогу в плані добитися цю людину, да, дочекатися її і бути разом, от в якомусь такому ключі. Бо тут доволі такі серйозні плани у вас ідуть. І це у вас, я так розумію, все йде в той момент, коли ви зрозуміли, що ви любите цю людину, коли ви були наодинці. Що далі? Далі в нас ідуть думки вашого партнера. Двієчка мечів, ну тут, звісно, не очень, да? Двієчка мечів, людина закрита, людина обирає щось, як їй далі рухатися, а може навіть не рухатися. А що, в принципі, думати про те, що відбувається у вас у відносинах, що думати про вас? Людина тут, скажімо так, аналізує і розглядає всі варіанти того, чого так сталося в ваших відносинах, да, розруха ця і все інше. І по повішеному я так скажу, що людина тут на паузі, вона ніяк не проявляється, не пише, не дзвонить в вашу сторону. Навіть, я хочу так сказати, навіть думати не хоче про вас. Вона щось аналізує, думає, може, ситуативно, так, чому, якби роздивлюється, розглядає реакції, чому так було зроблено, чому людина так поступила зі мною, чому так сталося, чому ми тут не домовились. Да? Але в контексті там коханої людини або те, що вона сумує за вами, я бачу, що тут ні, тут якби людина більше зважує Але це той момент, коли людина хоче подивитися на ситуацію під іншим кутом, для того, щоб, скажімо так, зважити всі за і проти справедливо. Хочеться справедливості. Людина, в принципі, думає про відносини в контексті справедливості. Якщо щось було погане і неприємне, людина тут буде чекати в повішеному, поки ця справедливість не здійсниться. Так? Щось дуже карти у вас падають, Терези. Щось до вас поспішає. І все це, чесно кажучи, падає зі сторони рекомендацій для вас. Так, в почуттях. В почуттях трієчка жезлів говорить про те, що, ну я так скажу. Тут або людина все ж таки надіється на шанс на серйозні почуття з вами, і їй би цього хотілося. Тут, звісно, можна сказати, що ще у людини може з'явився хтось інший, третя людина, або людина мріє про іншу людину, там, де буде шанс на здійснення мрії, шанс на створення сім'ї, на створення якихось серйозних відносин, і там, де людину будуть кохати, і вона буде коханою. Так? Ну, і вона буде кохати. Ну, бачите, оговорочка по Фрейду, може там, ну, може людині зараз не вистачає кохання, не вистачає почуттів. Також це може стосуватися і вас, що людина думає про те, що може все ж таки буде якийсь шанс в почуттях, в тому, що ви там помиритесь. Да? Просто що людині тут не вистачає кохання, не вистачає там, не знаю, поцілунчиків, обіймашок, розуміння того, що вона за надійною спиною, що вона в безпеці, так? Відчути себе такою коханою, да? Коханою жінкою або чоловіком, неважливо. Ну і все ж таки має місце, тому що людина тут вибирає шлях і може вибирати шлях навіть не в вашу сторону. Я не можу сказати, що тут хтось з'явився, бо все ж таки тут таки туз пентаклів, тут людина якби мріє про цей шанс на щось серйозне і стабільне. Це мрія про те, що з'явиться хтось інший, да, або інша, там, де будуть утворені більш такі серйозні стосунки, там, де людину не будуть знецінювати, а будуть любити таку, яка вона є. Так, в діях до вас що буде? Бачите, тут помірність. Людина балансує, людина, скоріш за все, більше зараз повернута в саму себе або в самого себе, стараючись якось Збалансувати свій внутрішній стан і зовнішній стан, так? І тут немає ніяких дій. Тут дій нема. Людина займається собою. І по карті зірці я точно так можу сказати, що людина тут займається собою, людина тут старається показувати себе, що в неї все добре, що в неї гармонія, що в неї все прекрасно, так? Хоч для неї це важкий тягар, десяточка жезлів. Це може казати про те, що це дуже важко тягнути на собі, не показуючи людям, що тобі болить, що ти там чимось розчарований або в комусь розчарований, розчарований там, наприклад, в своїй мрії, так? Може, людина тут думає про свою мрію в плані там займатися, наприклад, езотерикою, щось таке. Ну, тут людина повністю хоче займатися собою, своєю реалізацією, реалізацією своєї мрії, або просто стати зіркою, стати популярною, так? По десятці жезлів я ще хочу сказати, що тут людина переходить на інший рівень своїх дій, своєї реалізації як персони, так? Те, як ми діємо, те, як ми живемо, те, як ми працюємо. Тут більше про себе. Тут може розглядатися то, що якщо людина буде так вести себе спокійно, збалансовано, світити ярко, ярко як зіронька, да, яскраво як зіронька, то по десяточці жезлів людина може має надію, що все ж таки ці відносини, да, якось перейдуть на інший рівень. Але діяти в вашу сторону тут людина не буде. Тут щось, ну, дуже боляче. Я бачу, що тут боляче до такого стану, мені так здається, що людини просто все стало на стоп внутрішньо. Тобто вона ніяк не рухається, навіть нічого не відчуває. Якби все заглохло, да, в такому якомусь ключі. Що вас поєднує? Король Пентаклів, шестірочка жезлів говорить про те, що вас поєднують, може, плани на майбутнє, матеріальний аспект, рух в матеріальному аспекті, да, коли люди люблять разом заробляти гроші, не дивлячись на те, що ви можете бути на різних, там, скажімо, заробітних якихось роботах, да, може, у вас тут спільний бізнес, або ви мрієте про спільний бізнес. Але погляди на гроші у вас однакові, я б так сказала. По шестірці жезлів це люди, які люди-переможці. Так? Ви завжди перемагаєте. Ви завжди перемагаєте або разом, або тут кожен старається перемогти в ситуації, коли ви сваритесь або спорите, так? І у вас, звісно, тут може бути трошки дисконект, тому що люди, я бачу, тут Кожен відстоює свої кордони, кожен відстоює свої цінності. Один на одного можуть нападати. Тут люди вдвох дуже активні, скоріш за все, і дуже багато всього роблять, да, для життя, по справах, да, вчаться, може, завершувати всі свої справи, ось в якомусь такому ключі. Кожна людина хоче тут чогось насправді серйозного і матеріального. Дівчата, наприклад, дуже хочуть, щоб ви, ну, там, стали їх чоловіком, да? Або ви, хлопці, насправді ще не розумієте того, що вам би, може, хотілося стати чоловіком для цієї дівчини, да? Одружитися з нею. І по дияволу я бачу, що у вас тут, звісно, страсті, пристрасті дуже сильні, але диявол – це погано. Це добре, якщо ви ваші почуття, ваші страсті, пристрасті ви будете вдвох зливати в щось творче, вдвох чимось займатися, не тільки інтимом. Але в когось тут реально ситуація пов'язана з інтимними відносинами, таємними відносинами, тільки секс, і разом вже може бути і не хочеться, але дуже притягує. Дуже притягує, треба цього диявола, або ви закінчуєте ці відносини назовсім, тому що диявол – це, звісно, фіговенько дуже. З цих відносин потім дуже погано, дуже неприємно виходити і дуже боляче. Або просто цього диявола перенародити, так? Побудувати щось більш стабільне. Просто в чому суть? Диявол тут вас постійно перевіряє, ведетесь ви на ці імпульси чи ні, ведетесь чи ні. Якщо ви не поведетесь на імпульси, а почнете з чогось більш стабільного, серйозного, у вас, скажімо так, тяга один до одного, вона не припаде, але це не буде будуватися тільки на тязі інтиму, да? Або емоціональних якихось залежностей. Тут буде будуватися щось більш таке стабільне і серйозне. І ви насправді для цього і зустрілися, щоб по королю Пентаклів побудувати доволі стабільний союз, стабільну сім'ю, а може там, не знаю, спільний бізнес і все таке. Перспектива майбутнього у відносинах. Двієчка жезлів. Тут буде вибір. Тут реально вибір в діях, як вам діяти і, скажімо так, по делам твоим воздастся тебе, да? Шестерочка пентаклів саме про цю фразу і говорить, що те, як ви будете діяти, те, який вибір ви зробите, те ви і отримаєте. І бачу, що по четвірочці пентаклів тут насправді відносини будуть стояти або на паузі зовсім, або це говорить про те, що насправді ви не хочете один від одного відриватися, взагалі ніяк, аж ніяк, так? Тут дуже сильна може бути прив'язка. Тут люди не хочуть один одного втрачати зовсім. Єдине, що я можу сказати ще, Тут вибір буде робитися з хитрощами. Якщо це з вашої, ну, щось мені здається, що це з вашої сторони чомусь, або в своїх інтересах. Постарайтесь не хитрувати, постарайтеся робити вибір серцем і від того, як ви кохаєте людину, як би вам хотілося бути з нею або з ним поруч, да, і бути щасливими, ось в якомусь такому контексті. Або робіть, в принципі, вибір у ваших відносинах відносно ваших інтересів, а не інтересів ваших близьких та рідних, бо тут можуть бути втручання. По п'ятірочці кубків вам здається, що може вже всі варіанти і момент розвитку відносин загублено, але ні. Шанси ще є, просто їми потрібно, скажімо так, воспользуватися. Я так скажу, що якщо не оберете навіть розвивати якось ці відносини, в подальшому тут хтось дуже буде розчарований, те, що не скористались цим шансом. Будете дуже страждати або ви, або та людина. По трієчці пентаклів це... Тут, звісно, я бачу, що можуть бути замішані трикутники реально, якась інша персона, так? І за цього цей сир-бор, розчарування, і здається, що все загублено, да, і за хитрощів, і за трикутника. Але все ж таки, тут вам потрібно зробити вибір в сторону більш чогось серйозного і стабільного вдвох. І, як вам сказати, почати розвивати ці відносини, скажімо так, на такому серйозному фундаменті, коли ви починаєте разом жити і задумуєтесь про сім'ю, і один від одного не ховаєтесь, не брешете один одному, і все в такому ключі, я думаю, ви добре знаєте, про що я кажу. Але ось так. В рекомендаціях вам, те, що дуже сильно виплигувало, у вас тут сонечко, туз мечів, король кубків і семірочка кубків тут говорять про те, що у вас тут багато варіантів вибору, да? Може, ви багато з ким спілкуєтеся, або багато кого обираєте в плані відносин. По сонечку вам потрібно, може, згармонізувати свій внутрішній стан і подивитися на ситуацію більш позитивно. Згадати, яка у вас мрія була в цих відносинах з цією людиною, да? І зрозуміти, що, може, з цією людиною ви реально відчуваєте себе як сонечко, або ця людина для вас як сонечко. І може такого сонечка у вас більше і не буде, ну, тут в якомусь такому ключі. Може і буде, але я бачу, що ця людина для вас дуже значима. І по тузу мечів тут потрібно різко робити вибір, різко почати, різко якось, знаєте, почати, може, проявлятися, показати своє кохання, показати, як ви любите, як ви сумуєте, як ви готові вкладатися. Так? Покажіть людині, що ви зробили вибір, що ця людина є вашою мрією.
Зробіть цей вибір відносно цієї людини. Якщо ви не хочете робити вибір відносно цієї людини, вам просто потрібно різко відробити, наприклад, відносини і більше ніколи не спілкуватися. Але мені щось здається, що ні. То, що все ж таки виходить король кубків, який говорить про те, що ви цю людину любите. Неважливо це. Якщо ви дівчата, то ви просто бачите цього чоловіка як свого коханого чоловіка. Ви його любите, він для вас коханий. Так, може бути і коханець, але це ж не говорить про те, що він не коханий коханець. Зробіть вибір, здійсніть свою мрію. Але саму найважливішу мрію. Я бачу, що дівчина тягнеться до серденька, да? Не обирайте багато всього, а вам треба всі ваші мрії по полочках, да, розставити. Тоді у вас і життя збалансується, і все буде складатися так, як реально вам хочеться, і та як ви мрієте про це. Ну, в принципі, все. Я вам бажаю гарного настрою і щоб ваші відносини налагодилися. Миру нам всім. Не забувайте, будь ласка, донатити, підписуватися, лайкати, коментувати. Я сподіваюся, що в майбутньому я вийду вже в прямий ефір, і ми поспілкуємося віртуально наживо. Так? Люблю, цілую.